Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена і сьогодні хотіла подивитися по вашим запитам Краматорськ та е, Слов'янськ. Е, що ж буде, на, ну, давайте подивимося протягом місяця. Давайте подивимося ситуацію протягом місяця. А, що ж там буде, тому що є такі, ви написали мені в коментарях, що є такі начебто розмови, да? Ну, це, я вважаю, що це просто розмови людей, люди бояться, це звісно, це паніка, це тут, що начебто з, Бах... з Краматорська можуть зробити таке саме, як Бахмут. Тому давайте подивимося, давайте подивимося, Краматорськ протягом місяця, яка там буде військова ситуація протягом місяця у, у Краматорську? Краматорську Донецької області. Покажіть мені енергію, яка там військова енергія буде протягом місяця. Сьогодні двадцять третє вересня у нас <clears throat> карта Паж Кубків, розбите серце, якісь колесо фортуни, емоції, розмови і якась буде хитрощі. Тобто, дивіться, що тут король жезлів на дні колоди нам говорить, що тут, в принципі, ситуацію триматимуть під контролем, але будуть дуже якісь великі переживання, дуже багато розмов дійсно йде, і м, якісь будуть, знаєте, от колаборанти. Тут, скоріше всього, що тут працює дуже велика кількість розкомірщиків, які просто, ну, от, здають місто і можуть бути от по ньому якісь, можливо, прильоти чи ще щось. Але, ну, в місті на загрозу саме отакі люди створюють. Тим вони і завдають і болю, страждання, і переживання. Так, ну, не знаю. В принципі, військової такої активної карти я не побачила. Давайте спитаємо, чи будуть бої, ну там, чи дійдуть до ці, армія російська до Краматорську, і чи будуть бої там під Краматорськом протягом місяця. Чи будуть бої під Краматорськом <clears throat> протягом місяця? Ні, не будуть, дивіться, тут буде, бачите, тобто, ну, нема такої можливості, немає. Тобто вони тут обмежені, ситуація на цьому провиса, тобто, ну, затягується, провисає, відходи. Не бачу я такої ситуації. Тобто робота тут іде, допомагають, місто працює, допомога якась Краматорську надається.
Ні, як ілюзії, бачите, тому навіть не хочу дивитися, боїв я не бачу, чи буде в окупації Краматорськ, давайте спитаємо. Чи може, чи яка перспектива, що російські війська можуть взяти Краматорськ під окупацію протягом місяця? Давайте поки, поки що дивлюся все на протягом місяця, потім будемо ще продивлюватись, тому що енергії дуже швидко змінюються. Так, чи буде, чи, чи яка ймовірність, що, забалакаюсь, що російська армія може взяти під окупацію місто Краматорськ? Плани. В них є плани, ну, набагато в них плани є. Певним чином щось можуть вони туди рухати, рухати, але наша, скоріше всього, тут як тяжке якесь, тяжку зброю, тобто щось можуть кидати, але в Краматорську така дуже класна оборона, і їхні плани, що вони там будуть, ну просто не, нездійсненні. Так, зараз я подивлюся, що тут. Ну, бачите, хитка ситуація, але стосовно обстрілів. Скоріше всього, що тут більше про обстріли говориться. Ні, карта з України, тому не бачу я. Але от жахати вони можуть. Жахати вони можуть і стосовно ресурсів, на ресурси, тобто на, на життя, бачите, цей. Але можливості по-іншому в них немає. Тобто в окупації Краматорськ не буде. Ну і давайте тепер подивимося, чи будуть же завдавати, ну, таких ударів, чи буду, чи, ну, стосовно обстрілів, да, Краматорська, чи будуть завдавати ударів по Краматорську протягом місяця, чи буде російська армія завдавати ударів по Краматорську протягом місяця, ну, бомбити там ракети, все, артилерія, чи чим вони там достають, чи буде бомбити. Колесо фортуни, диявол. Ну, жахати будуть, бачите, жахати будуть, на жаль, бачите, іде, а, тобто, ну, таке е, небажання якесь, да? Небажання, е, якісь, е, щас я все розкажу вам. П'ятірка жезлів, що ми тут, королева пентаклів і п'ятірка кубків. Дивіться, чи будуть вони бомбити. Тобто вони, у них бажання є. По дияволу вони будуть, ну, не залишати ще, на жаль, в спокої, але щось їх ще й не влаштовує, якісь дії. Ну, це для них якось, знаєте, по пажу, Ну, це такі дії, які, ну, от, не приносять якогось такого їм задоволення. Ну да, ну кинуть вони, ну да, ну знищать там, будуть жертви, буде якийсь удар, буде все. Скоріше всього, що тут будуть, бачите, ресурсні такі, ну, по ресурсам, щось по ресурсам. Але це не задовольняє їхні потреби, тобто, і вони, ну, я ж кажу, може кидатимуть, може, але ситуація якось піде по-іншому. Піде по-іншому, і, ну, вони будуть зайняті якимось другим напрямком, скоріше всього. Тобто, не знаю, мені не бачу я на Краматорськ якихось, якихось таких дуже активних, ну, от карт. Яка небезпека? Давайте ще так спитаю. Яка небезпека буде для Краматорська протягом місяця? Яка небезпека від російських військ буде для Краматорська протягом місяця? Яка небезпека? Ну, от бачите, отаке, от вогню будуть завдавати, зразу ця карта і випала. Вогню будуть задавати по ресурсам, бачите, по ресурсам, по те, що ми маємо гроші, ну, тобто якісь ресурсні об'єкти. Ну і будуть так, да, бачите, все-таки якось ситуація далі піде по-новому. От трішечки ще вони завдадуть отаких ударів, а потім ситуація якось піде по-новому. Якось по-новому, по інших планах у них піде ця вся ситуація. І буде от, не знаю, якось вони повернуться в іншу сторону якось. Щось будуть за зміни у них там. Так. Ну і, звичайно, тобто вони як відвернуться і десь там будуть зайняті все, то вже на Краматорськ вони залишать, вже не буде так уваги привернуті до Краматорську. Ну, оце і нам і на руку. І давайте ще подивимося на, у мене є ось оракул, незламні. І подивимося, давайте от так, що нам скажуть, що очікує на Краматорськ, що очікує на Краматорськ протягом місяця. Що очікує на Краматорськ, ну, стосовно небезпеки протягом місяця. Що очікує на Краматорськ? Що очікує на Краматорськ? Так, що тут? Карта перемоги. Дивіться, бачите, карта перемоги йде. Дуже гарна карта, карта перемоги, карта кохання. Бачите, будуть там, е, ну, от, е, творити, весна своє візьме, да? Ну і карта дому, цілісного дому. Тому, дивіться, дуже класні карти на Краматорськ, е, цей оракул показав. Е, тому я думаю, що покращиться ситуація у вас там трішечки, ну ось, до кінця, протягом цього місяця, можливо, от час ще трішечки там будуть щось це, а там уже далі на квітень уже покращення буде. Так, давайте подивимося Слов'янськ. Слов'янськ.
Е, так, яка там військова ситуація буде протягом місяця? Слов'янськ, Донецька область, яка ситуація військова буде там протягом місяця? Що там очікує? Ну, бачите, там і ресурси йдуть, і там і якось ріст іде, все. Я не бачу такого поки що цей. Так, два шляхи якихось, два ресурсів. Тобто там йдуть якісь фінансові, ну, та ресурсні шляхи, ресурсні. Якісь можливі і втрати, можливі і втрати, криза, від якої, ну, прямо не застраховані, тому що будуть туди десь прильоти. Прильоти по ресурсам. Тобто там якось іде збереження ресурсів, і по цим ресурсам начебто будуть, можливо, прильоти. Так, ну давайте подивимося, чи буде, чи буде в окупації, чи окупу... протягом місяця російська армія зможе окупу... окупувати Слов'янськ. Чи буде Слов'янськ в окупації? Давайте так. Чи буде Слов'янськ в окупації протягом місяця? Чи буде Слов'янськ Донецької області в окупації протягом місяця? Ні, не буде блок. Бачите, стоїть блок і все. Ні, дивіться, і знову ця карта, як і на Краматорськ. Тобто йде провисання ситуації, затягування, зависання. Тут очікують, очікують, бачите, на якісь, ну, ресурсний стан якийсь, очікують на якесь, можливо, тут, можливо, якийсь, знаєте, чоловік-управлінець, який будуть, ну, очікують тут на його допомогу, на його те, що він буде там робити. Можуть бути якісь прильоти військові, бачите, по військовим наказам, по ресурсам. Ну, от знову карта, не от такі самі, як і в цьому, але, бачите, окупації я не бачу. Тобто прильоти, більше прильоти, більше такого плана, що можуть бути вогняне щось. Так, ну давайте спитаємо, яка, чи буде небезпека протягом місяця, яка небезпека очікується на Слов'янськ протягом місяця, яка небезпека очікується на Слов'янськ протягом місяця. Там вибухи, руйнування, жертви, обстріли. Яка небезпека очікується для Слов'янська? Бачите, знову карта вогню, ну так як і на Краматорськ. Тобто лупитимуть, силу, бачите, завдаватимуть. Ну от десь от, я не кажу, що там, може, будуть, знаєте, постійно лупити, але вогню завдаватимуть. І карта п'ятірка жезлів, і диявол говорить про те, що будуть, і бачите, і зачистка. Десь якась буде, можливо, якісь буде, знаєте, аж, аж трагедія, мені хочеться так сказати, тому що тут дуже от погані три карти. Це, ну, от протягом місяця якась, знаєте, як зачистка, як може якісь із жертвами бути. Ну, так, знаєте, такого нанесуть удару.
Планують військові. Ну, військові тут дадуть такий, знаєте, наказ. Так, ну, вище керівництво. Так, по чому тут буде, по яких об'єктах? По якомусь підприємствам, хитрощі і перемога. Тобто тут якась буде перемога над якимись, можливо, зачистять тут якогось колаборанта. Тобто перемога над колаборантами. Тобто тут якась перемога над колаборантами. Когось, можливо, да, можливо, десь знищать. Карта ресурсів, можливості роботи, стабільності. Тобто, ну от спочатку буде, бачите, якась ситуація хитка буде. Знаєте, от вночі можуть з якогось такого, ну, горя натворити. Ну, можливо, це, дай Бог, щоб це було, знаєте, ну, не таке, не таке яскраве, знаєте, щоб не було такого, знаєте, щоб було багато жертв. Нехай це буде краще по якимось ресурсам, по якимсь станціям, по якимсь там електрикам чи по чомусь там, але не по жертвам, не по людям, не по домівкам, як у Запоріжжі, а, ну, не дай Боже. Тому ось, дивіться, в окупації я не бачу, і небезпека є для Слов'янська. Давайте ще на оракулі для вас подивлюся. Слов'янськ протягом місяця. Покажіть мені, що очікує на Слов'янськ. Що очікує на Слов'янськ протягом місяця? Покажіть, що очікує на Слов'янськ Донецької області протягом місяця. Карта кохання знову. Бачите, як і вам, і Краматорську. Тобто тут говорить, що попри все, кохання, як кажуть, в місті, місто живе, да, любов присутня, що тут весна прийшла, що тут розцвіл, все розцвіло, життя продовжується. Кохання – це така, ну, така, знаєте, емо, така, не можу навіть висловитися, да? Це таке почуття, яке просто навіть у війну перемагає над злом, отак можна ще сказати, такі, знаєте, умні крилаті слова. Якась жінка тут, можливо, зіграє роль у Слов'янську якусь протягом місяця, можливо, у вас там якась керуюча жінка. Також тут друзі, друзі, друг. Хтось може, якась жінка може виручити, тобто може допомогти якась жінка вам. Ну і карта, на жаль, розлука. Щось може дійсно з кимось розлучитися. Хтось із кимось може розлучитися. Що тут за розлука? І перемога. Знову карта перемога, як і на, як і на Краматорськ.
Ну, якась і розлука є, якась розлука, ну, хтось може когось втратити або, ну, тобто, якось від'їжджати хтось може. Ну, подивимося, давайте будемо слідкувати і дивитися, як програється прогноз, тому що я ж кажу, що змінюються дуже великі, сильно і швидко змінюються енергії. Це все енергії. Інколи Таро щитує на сьогодні, завтра ситуація змінюється і, ну, прогноз він потрішки змінюється, тому що це все енергії. Я не говорю вам останню якусь істину, я вам говорю як прогноз на даний день, на даний момент. Да? Тому зараз це отак. Будемо сподіватися, що прямо отак воно й буде. Тому дуже прошу вас підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили, а також поставити цьому відео пальчик вгору, лайк, вподобайку. Це дозволить побачити відео більшій кількості людей. Ви цим допоможете мені, моєму каналу і тим людям, яким це відео дійсно потрібно. Тому прошу вас, не скупіться на вподобайки та підписки. На все добре. Віримо в Збройні Сили України і слава Україні!